Пока не знаешь. Указания уже дали. Лучше сегодня баннеры повесить. Чтобы баннер повесить.
Антона Харченка. Навіс, передача, вірніше, до карного майданчика, перехоплення від захисників команди. Зараз удар від Харченка і вище воріт. М'яч йде. Все ж таки невдало зіграв. Жерепа розганяє атаку команди Хелсгруп, віддає передачу на Сапсая. Пробивають у нас команда Хелсгруп і відразу. Жерепа розганяє атаку команди Хелсгруп, віддає передачу на Сапсая. Довга передача від Жерепи на забігання Примачука. Андрій входить до карного майданчика. Чудова нагода є в Андрія. Андрій намагається переграти голкіпра. І Єрьомін переграти голкіпра, але цього разу Єрьомін рятував команду Old Boys NULES від пропущеного голу. Навіс кутового, Примачук дістається до м'яча, пробиває, але невдало. Але Хелсгруп, Харченко віддає передачу на Примачука. Примачук залишає м'яч для удару Гербута. Гербут не пробиває, Жерепа пробиває, і цього разу Єрьомін. Віддає передачу в центр на Жерепу. Жерепа зберігає м'яч. Йде на Сидорова, навіс від Сидорова. І м'яч потрапляє. Сидоров втрачає м'яч, Олдбойз перехоплює в центрі поля, забігання, атака. Входить до карного майданчику у нас гравець. Віддає передачу назад. Ну, якщо команда Хелсгруп виграє сьогодні поєдинок, це буде. Боярчук вдало відбиває, м'яч прямує до Примачука. Примачук відразу пробиває і забиває. Андрій прекрасно в дальній кут від голкіпера переграє. Боярчук вдало.
Сидорів входить в карний майданчик. Там відразу два гравці від команди Old Boys NULES, Баженов та Вавриш. Сидоров вдається віддати передачу на Примачука. Андрій прибирає гравця, входить до карного майданчика, обігрує, чудовий дріблінг від Примачука і не влучає по воротах десятка команди. Примачук отримує передачу від партнерів, зразу віддає на Харченка. Харченко входить до карного майданчика. Йде в обіграш Антон. Віддає передачу на 11 метрів, але там нікого не було. Примачук вдається зробити скидку, пробиває Гербут і влучає в гравця команди Old Boys NULES. З-під ніг Харченка, не давши можливість вийти віч на віч з голкіпером. Передача на Харченка. Харченко скидку віддає на Лукаша і не влучає по м'ячеві у вас. Друга передача від Жерепи на забігання Лукаша. Лукаш наздоганяє м'яч. Робить прицільну передачу на Примачука. Андрій пробиває в один. Перехоплення від Гербута. Павло не поспішає. Віддає передачу на забігання Сидорова. Сидоров пробиває відразу, але не влучає по воротах. Можливо, Баженова. Баженов входить до карного майданчика, але вдало грає Боярчук. Все ж таки Баженов підцепляє під м'яч, пробиває в нас 25-й номер команди Old Boys NULES. І м'яч прямує прямісінько до рук. М'яч потрапляє до команди Хелсгруп. І капітан команди віддає на Примачука. Примачук на Авакяна. Авакян скидка на Гербута. Гербут пробиває. І цього разу голкіпер команди Old Boys NULES переводить м'яч на кутовий. Від Сидорова, який вивів Антона на порожні ворота. Зараз навіс зачекаємо. Не влучають по м'ячеві команда Old Boys NULES, але атака продовжувалася і після загрожує до карного майданчика. Авакян вибиває і вдало вибиває. М'яч знаходить Андрія Примачука. Примачук віддає передачу на забігання Сидорова. Сидорів буде врізати кут, буде входити до карного майданчика, перед ним Міляшов, але Сидорів відразу намагався пробити по воротах Old Boys NULES. Навіс від Жерепи на Примачука і невдало грає голкіпер команди Old Boys NULES. І не Касіч блокує удар 22 номера команди Old Boys NULES, але атака продовжується за гостями. Удари за меж карного майданчика Вавриша, але пробиває Мелешко і поруч зі стійкою проходить м'яч після
На півекономних режимах, враховуючи Примачук, зараз момент. Сидорів! Сидорів! Єрьомін рятує в цьому епізоді. Можна пробивати. Ляхов. Забирає Володимир.
Стамбуляк в карному майданчику пробиває, ну, з ударом явно не виходить у Олександра в цьому епізоді. І відверто. Іляшов пробиває і вище воріт в цьому епізоді. Шосталь. Удар! І Ляхов на місці. Непогано пробивав Дмитренко. Безперечно, 17 номер, Камінєв Олексій. Дмитрик грає на партнера, Вавриш набирає швидкість, передача на Стамбуляка. Момент, можна забивати. М'яч в сітці. 3-1. Стає рахунок, Олдбойс забиває свій гол. Безперечно, 17 номер, Камінєв Олексій. Дмитрик грає на партнера, Вавриш набирає швидкість, передача на Стамбуляка. Помилка, знову підбирання за Олдбойсом. Вавриш на Мелешко, Мелешко пробиває! І не забиває в цьому епізоді Владислав, хоча хороша атака. Випередження. Мелешко прокидає опонента, набирає швидкість. Грає на Іляшова, той входить в карний майданчик. Боротьба, Іляшов, простріл і м'яч в сітці! 3-2 стає рахунок, забиває. Вавриш, ну і зараз все дуже-дуже цікаво. Випередження. Мелешко прокидає опонента, набирає швидкість. Грає на Іляшова, той входить в карний майданчик. Боротьба. Підключає на лівому фланзі. Подача. Ляхов переводить, добивання. І Ляхов на місці. І Мелешко виконує подачу. Вище воріт. Подача. Місапсе пробиває навіть. Підбирання за Хелсгруп. Камінєв і вище воріт. Кісь Владислав. Йде сам з м'ячем. І фолить в цьому епізоді Харченко. Це штрафний на користь Олдбойса. 29-та хвилина у нас завершується другого тайму. 74-та загалом. 75-та розпочалася.
Попередження отримує гравець Хелсгруп. Примачук зачепився. Ілляшов на випередження проти Харченка. Фолить Примачук і отримує попередження. Андрій Примачук б'є по ногам Ілляшова зараз. Не отримують нерви у Примачука. Шосталь. Олег на Цирильчука. Знову Шосталь з м'ячем. Закидає він за комірець. Єрьоміну поперечка! Який зараз міг бути гол. Неймовірно. Харченко з м'ячем. Навіс карний майданчик і Єрьомін на виході. Забирає в руки голкіпера Олдбойса. Касіч, підбирання знову за Олдбойсом. Ляш. Максим пробиває, ну удар занадто невдалий. З далекої відстані і не підготовлений гравцем Олдбойса. І в підсумку Ляхов всі вибиває м'яч туди вперед. Ну і у нас 5 хвилин основного часу. Моменту Хелсгруп. Харченко. Харченко. Удар Сидорєва рятує Єрьомін. Добивання. І Єрьомін на місці. Ну, зараз додасть, поки що невідомо. Малешко розгортає гру. Вперед туди на Тарнавська. Тарнавський праворуч. Підключає Бабюка. Навіс карний майданчик. Момент. Ляхов переводить такий м'яч на кутовий. З-під поперечки вибиває Володимир Ляхов. Ну все, матч завершено. 3-2 перемога команди Хелсгруп. Дякуємо обом колективам за цей матч.